Добрий день, мене звати Юлія Чаюн, я кризовий психолог, сексолог, гештальтерапевт. Сьогодні будемо говорити про те, які стосунки можна назвати ідеальними або нормальними, і чи бувають стосунки без конфліктів. Для когось ідеальні стосунки – це стосунки, в яких є любов. Для когось не так важлива любов, як важлива пристрасть і регулярний секс. Для когось не важливий секс, а важливе те, наскільки він або вона хороший господар і чи вчасно приготована і чи гаряча вечеря. А для когось це стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Я вважаю, що ідеальні стосунки – це ті стосунки, які влаштовують двох людей у парі. А якщо когось щось не влаштовує, то рівня довіри вистачає на те, щоб оговорити це у парі. А якщо ж є страх знецінення, страх бути непочутим, то тоді набагато важче або взагалі неможливо доносити свої почуття і емоції. Допомагають у конфліктних комунікаціях бути почутими я-повідомлення або я-звернення. Наприклад, мені б хотілося, щоб ти мене підтримав у моєму виборі. Твоя підтримка важлива для мене. Або я відчуваю самотність і біль, коли ти не проявляєш ініціативи провести час разом. Замість ти ніколи мене не підтримуєш і ти весь час проводиш на своїй роботі, чи зі своїм комп'ютером, чи зі своїми друзями. В першому прикладі повідомлення ви берете відповідальність за свої почуття і бажання на себе. І більше ризикуєте, бо показуєте свою вразливість. Друге повідомлення маніпулятивне і знецінююче, і часто викликає реакцію захищатися, нападати. Стосунків без конфліктів не буває, і це нормально, тому що ви двоє різних людей, і у вас, відповідно, можуть бути різні бажання, різні цінності. Буває, пари або хтось у парі уникає конфліктів через страх зустрітися з відмовою або через страх втратити стосунки. Але тоді це ілюзія відсутності конфлікту. Він просто стає прихованим, а відтак більш небезпечним, адже агресія все одно буде виходити, але в пасивній формі або на партнера, або на самого себе. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Мені дуже важлива ваша думка, що вам відгукнулося. Напишіть, будь ласка, які ідеальні стосунки для вас, що для вас цінне, що важливе, а які цінності ідеальні стосунки були в ваших батьків. Дякую.